В ефірі новини сімсот секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування «Безвісті зниклі» не означає забуті. Військовослужбовці Національної гвардії України постійно долучаються до здачі крові. В Дунайському центрі професійної освіти триває вступна кампанія. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на чотирнадцяте серпня орієнтовно такі. один мільйон шістдесят сім тисяч сто осіб особового складу, одинадцять тисяч сто чотири танки, двадцять три тисячі сто тридцять одиниць бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча чотириста п'ятдесят вісім артилерійських систем, одна тисяча чотириста шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят одна тисяча сорок три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят вісім тисяч чотириста шістдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбулася акція нагадування «Безвісти зниклі не означає забуті», на якій родини військових, що зникли під час повномасштабної війни, закликали суспільство не втрачати надії та не забувати про своїх героїв. Як це було, дивіться далі. В Ізмаїлі відбулася мирна акція нагадування «Безвісті зниклі не означає забуті». Десятки учасників, рідні та близькі військовослужбовців, які зникли під час повномасштабного вторгнення, зібралися на акцію, щоб публічно нагадати про своїх героїв. Вони вкотре заявили, для своїх родин ці воїни не зникли, а їхні імена не можна забувати.
У мене зник безвісті чоловік Літостанський Віктор Володимирович з двадцять дев'ятого на тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області. двадцять дев'ятого числа о дев'ятнадцятій годині ми з ним, м, розмовляли. Все, більше зв'язку з ним не було. Зв'язок перервався тридцятого вересня. Зверталися до пошукових служб. Ну, на жаль, поки що ніякої інформації у нас немає. Ми чекаємо, віримо, що він живий, що він повернеться додому.
Наші чоловіки разом пішли на завдання. двадцять дев'ятого ми були на зв'язку з ними вересня, тридцятого нам повідомили, що вони зникли Не без зв'язку, нема зв'язку з ними, і ми до сих пір, одинадцятий місяць, немає з ними зв'язку. На Миколаївці пропали, Покровського району, Донецької області. Чекаємо, надіємося, віримо, що в полоні, чекаємо живими, підтримуємо їх, стоїмо в акції з людьми, так друг друга підтримуємо.
На акцію прийшли не лише ті, чиї близькі зникли безвісти, а й люди, у яких ніхто не пропав, але які вирішили підтримати родини героїв і висловити свою подяку та показати, що вони не залишилися наодинці зі своїм горем.
Те, що в мене в сім'ї ніхто не зник, те, що мене не торкнулася ця біда, це не означає, що я не маю виходити, я не маю підтримувати цих людей, людей, в яких трапилася ця біда.
Захід відбувся на проспекті Незалежності біля площі Перемоги. Учасники тримали в руках таблички, постери, банери, а також прапори з фотографіями зниклих рідних. Кожна сім'я принесла на акцію власну історію, біль, надію та спогади про того, кого чекають удома.
Я чекаю свого батька. Він зник у вересні, буде як рік. Зв'язок останній раз з ним був третього вересня. Він встиг привітати мене з днем народження, і більше я його не чула. Я не знаю, де він. Це майже рік тиші. Його звати Григорій, він прикордонник і зник в Курській області. Але я все одно не втрачаю віру, віру, я знаю, що він обов'язково повернеться і ще не один раз привітає мене з моїм днем народження.
Я чекаю свого чоловіка Буракова Сергія Миколайовича, який зник безвісті в двадцять третьому році в селі Берхівка Донецької області під Бахмутом. двадцять, вже двадцять п'ять місяців, як я не маю ніякої звісточки ні від нього, ні про нього. Дуже надіюся, що стамбульські домовленості е, принесуть в нашу сім'ю хоч яку-небудь вісточку. Звичайно, хотілося б дуже, щоб це була радісна звістка. І не лише нам, а й всім жінкам, всім матерям, всім дружинам, всім дітям, щоб всі знайшли своїх рідних і близьких, і щоб скоріше закінчилася війна.
Ми з вірою, надією чекаємо на нашу спільну дитину, на нашого улюбленого хлопчика Чуріша Радомира, який зник восьмого січня дві тисячі п'ятого року в селі Надія Сватівського району Луганської області під час бойового завдання. Хлопцю було дев'ятнадцять років, він дуже Добрий, дуже відповідальний, дуже патріотичний молодий чоловік. Ми дуже на нього чекаємо.
Мы всегда верим, что он жив. И мы ждем.
Під час акції лунали сигнали автомобілів у знак підтримки. Організатори наголосили, що головною метою заходу є нагадування суспільству про важливість пам'ятати про зниклих безвісти та полонених воїнів, а також заклик продовжувати зусилля для їхнього пошуку та повернення додому. Ця акція стала не лише проявом солідарності постраждалих родин, а й нагадуванням про захист прав кожного громадянина, чия свобода або життя опинилися під загрозою. Лілія Кострова, Наталя Маленко для програми новин. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України у місті Ізмаїл постійно долучаються до благодійної справи та здають кров у відділенні трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні. Подробиці дивіться далі.
З початком повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазми завжди потребують медичні заклади. Військовослужбовці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України у місті Ізмаїл постійно долучаються до благодійної справи та здають кров у відділенні трансфузіології Ізмаїльської міської центральної лікарні.
Військовослужбовці нашої частини здають кров на постійній основі. У нас дуже багато охочих здавати кров. Наступного тижня ми також будемо здавати кров, бо вважаємо це дуже необхідною і гідною справою, тим більше в умовах повномасштабного військового вторгнення з боку Російської Федерації.
Сьогодні ми е, забезпечили е, людьми, якби нашими військовослужбовцями, центр переливання крові. Е, Навіщо ми це робимо? Е, Для того, щоб банк крові був максимально заповнений в місті. Кров потрібно здавати, ну, любу групу, яка є, не тільки рідкісні, там, друга позитивна, там, найчастіше вона теж потрібна. У нас всі військовослужбовці, які здають, здорові, скарг у них на сьогоднішній день ніяких немає, гемоглобін у всіх високий.
Процедура здачі крові нескладна. Спочатку у реєстратурі слід заповнити анкету та вказати необхідні відомості про стан свого здоров'я та спосіб життя. Далі донор вирушає до лікаря, який проводить медичний огляд, вивчає анкету, здає додаткові питання, проводить аналіз та робить висновок про здатність бути донором. Фінальний етап – безпосередньо сама процедура здачі крові, яка здійснюється у спеціальному донорському кріслі.
Ми дуже вдячні всім ті, хто прийшов. Хлопці всі здорові, мають бажання здати кров, спасти життя людське. У нас в, в наших відділеннях дуже багато знаходиться хворих, які потребують компоненти крові.
У понеділок та вівторок можна здати кров у відділенні трансфузіології. При собі треба мати паспорт. Здавати кров необхідно без противопоказань та захворювань. Напередодні можна випити чаю, але не можна вживати жирну їжу, алкоголь, а також палити.
Противопоказаннями можуть бути це острі захворювання, О Р З І, О Р В І, простуда, кишкові захворювання. Ем, е, е, Дівчата повинні без фізіологічних ем, особенностей е, женських противопоказань не кормити груддю. Е, Після родів должно пройти е, один рік. Е, Прийти по адресу е, Клушина шість, здати кров, мати при собі паспорт.
Дехто з військовослужбовців здавали кров уперше в житті, а дехто робить це протягом багатьох років. Наразі в умовах повномасштабного воєнного вторгнення це дуже актуально.
Кров здаю в перший раз. Вважаю це гідною і необхідною процедурою в умовах повномасштабного вторгнення. Е, е, Треба регулярно поповнити банк крові. Е, Також я закликаю всіх приєднатися до цього процесу.
Кров здаю вже дуже давно, на протязі двадцяти п'яти років. Я вважаю це дуже гідною і доброю справою. Тим паче, во время військового стану допомога місцевому населенню і населенню України – це необхідність.
Ваша кров рятує життя. Приходьте і приєднуйтесь до цієї гідної справи.
Незважаючи на всі досягнення сучасної медицини, трапляються ситуації, коли без донорської крові неможливо врятувати життя людини. Багато людей потребують цієї допомоги. Долучайтеся до цієї гідної справи, станьте донором, допоможіть тим, хто цього потребує. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
п'ять тисяч доларів за перетин кордону. На Одещині затримали організатора незаконного переправлення чоловіків до Молдови. На Одещині поліцейські та прикордонники затримали тридцятип'ятирічного жителя райцентру, який організував незаконне переправлення чоловіків за кордон. Він підшукував осіб з обмеженим правом виїзду з України та за п'ять тисяч доларів обіцяв доправити їх до Молдови в обхід офіційних пунктів пропуску. Під час спроби незаконного перетину прикордонної зони зловмисника затримали. У нього вилучили завдаток у дві тисячі гривень, мобільний телефон та інші речові докази. Чоловіку повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Організація незаконного переправлення осіб через державний кордон». Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави у двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Слідство триває під керівництвом спеціальної прокуратури у сфері оборони Південного регіону.
Вступна кампанія в Ізмаїлі триває. Цього разу знімальна група Ізмаїльського телебачення завітала до Дунайського центру професійної освіти. Про умови вступу, актуальні спеціальності та особливості навчання дивіться далі.
Вступна кампанія в Ізмаїлі триває. Цього разу знімальна група Ізмаїльського телебачення завітала до Дунайського центру професійної освіти.
Запрошую всіх здобувачів освіти, дітей, які навчаються або закінчили навчальні заклади нашого міста, району і області. І можна також і поза межами області.
Навчальний заклад здійснює набір на базі дев'ятих та одинадцятих класів. Досвідчені викладачі готують фахівців за актуальними спеціальностями.
Дунайський центр професійної освіти надає диплом кваліфікованого робітника. І запрошуємо ми на безоплатне навчання з наступних професій: електрогазозварник, електрогазозварник-водій, слюсар з ремонту та будівель... з ремонту будів... дорожньо-будівельних машин, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, матрос-моторист, кухар-кондитер, кухар-офіціант. І після одинадцятого класу, це професії були після дев'ятого класу. Після одинадцятого класу ми запрошуємо на навчання матрос-моторист, кухар і агент з постачання, адміністратор і електрогазозварник.
Прийом до Дунайського центру професійної освіти здійснюється за результатами конкурсу свідоцтв про освіту та співбесіди. Навчання включає сучасні кабінети, майстерні, лабораторії, стажування на підприємствах та в портах. Студенти забезпечуються гуртожитком та стипендією. Заклад гарантує стовідсоткову готовність до працевлаштування після випуску. Враховуючи умови воєнного стану, навчальний заклад має власне укриття. У разі повітряної тривоги студенти спускаються та продовжують там навчання.
Навчання проходить у нас з висококваліфікованими працівниками, з гарними лабораторіями. Ми намагаємося йти в ногу з сучасністю і е, улаштовуємо наші майстерні, лабораторії відповідно до нових технологій. Тому запрошуємо і ще раз наголошую на безоплатне навчання.
У закладі діє первинна профспілкова організація, яка захищає права та інтереси, надає можливості для професійного росту, організовує інноваційні зустрічі та заходи з лідерами морської галузі, а також гарантує супровід у побудові успішної та безпечної кар'єри у морі.
У нашому закладі освіти є чудова можливість не лише здобувати знання, а й розвивати власні бізнес-ідеї та створювати віртуальний бізнес. Це дуже цікаво та надихає. Ми щиро запрошуємо всіх до нашого закладу. Тут ви зможете не лише навчатися, а й реалізувати себе, відкривати нові горизонти та робити перші кроки у світ підприємства.
Я навчаюся в Дунайському центрі професійної освіти за професією агент з постачання адміністратор і проживаю у гуртожитку.
Кімнати добре облаштовані, комфортні для проживання та навчання. Також є укриття. Це чудове місце для студентського життя.
Наразі абітурієнти активно подають документи та обирають свої спеціальності.
Я мріяла бути кухарем, тому обрала цей заклад. Тут е, працюють фахівці, е, мене будуть навчати моїй професії на сучасному обладнанні. А після навчання е, є можливість знайти гарну роботу.
Я обрав цей заклад, тому що мріяв стати трактористом.
Я мрію стати моряком і тому, що обрав спеціальність всьому матрос-моторист. І тут гарні умови для навчання.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
п'ятнадцятого серпня о сімнадцятій нуль нуль в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття персональної виставки художника Сергія Поляничко, міста Одеса «Казки. Земля крізь пелену реальності» до Дня Незалежності України. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою місто Ізмаїл, проспект Незалежності, дев'ятнадцять. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень двадцять одна копійка, продаж сорок вісім гривень вісімдесят сім копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю п'ятнадцятого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень тридцять два — тридцять чотири градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, вітер південно-західний два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градусів тепла, вдень двадцять сім — двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Інстаграм. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.